Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую вас на ярмарок. З усієї України приїздить чимало людей. Хтось продавати, хтось розглядати, а хтось і купувати. Покупці розглядають та купують вишукані речі, а майстри везуть свої вироби. І чого ти тільки не побачиш на ярмарку: вишиті рушники і вишиванки, глиняні горщики, глечики і макітри, горнятка та свищики. Кожна господиня порадіє такій покупці. Різьбляри привезли свої дерев'яні вироби, скриньки, тарілки, ложки, підсвічники та дошки. Усіх товарів не перелічити. Писанкарі привезли свої писанки, а плетені корзини так на них і чекають. Кашкети і капці, хлібниці і кашпо, навіть меблі привезли на продаж. А ось і прилавки з виробами майстрів петриківського розпису. Скільки не дивися, ані разу візерунки не повторюються. Кожна квітка, кожна пташка різна. Хто хоч раз побачив такий виріб, будь то таріль чи цукерниця, шкатулочка чи дощечка, іграшка чи панно, обов'язково купить на згадку про ярмарок. Малята, мені аж захотілося розмалювати тарілочку. А давайте і ми спробуємо. Згодні? І я згодна. Для роботи я приготувала тарілочку, гуашеві фарби, пензель, баночку з водою та серветку. Уважно дивіться і запам'ятовуйте. Нумо швидко до роботи, пензлю працювати охота.
Малята, подивіться, як я розмалювала тарілочку. Спробуйте і ви. Бажаю вам успіху та натхнення. Чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей на ярмарку. До побачення!